Усім привіт! Думала шорцом виставити. Ну ладно, вже почну відео з цього. Коротше, поїхали, ми набрали гарбузів 3 мішка, назбирали на полі. Заїхали глянуть на зерно. А я ходила козам гілки ламала і натрапила на поляну. Це вже буде третє відро. Потім покажу в багажнику скільки. Думала шорцом виставити, в TikTok там виставлю відео. А потім думаю, ладно, познімаю. Я лазила, лазила, коротше, натрапила на таку поляну. Ну це я зараз доріжу і гляну, може десь іще є. 3 відра синяніжки. Як вона? Рядовка лілова нога. Знайшла. Коля каже, скажи, що ти в дитинстві нічого не їла. Чи в дитинстві нічого не їла. Каже, не то, що каже, а говорить, ложкою сірбала. <laughs> Каже, говорить, відрами, мабуть. Як тобі улов мій? <laughs> Це третє відро.
Гарний, гарний. Гарний був.
Я ще зараз побігаю ще. Він каже, ти собі до цибулі, каже, <laughs> знайшла ще роботу.
Да. Крім цибульки ще щось знайшла.
Ага.
Роботи.
Щоб ввечері не скучно було. Було чим займатися, да?
Ага.
Ні, ну парасоляк тут багато, але згнивших. А це, мабуть, зараз гляну.
Це, мабуть, не парасоль.
Чого? Парасолька. Глянь.
А чого вони такі на коротких ніжках?
А ні, вона не їздить.
А ну.
Ану, мені невдобно. Вона.
Це не парасолька.
Ні, бачиш.
Ні, вона держиться. Парасоль.
Парасолька на високих ножках.
Да, довга ніжка така, а тут не їздить.
Ага. Да. Не їздить.
Угу.
А схожі, да?
Схожі.
Ось це теж глянь. Такий.
Угу. Схожі. Схожі, але не вони. Я думала, що ще полянку знайшла. Ага, під травою бачу, ось ось звідси. Ось йдуть. Ось. Тут, ну, тут поганий вже ось такі. В траві. Так що і не видно їх. Так. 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 Ну, скільки. Надибала. Так, треба їхати додому, бо нам сьогодні за дрова повинні позвонити. Хтось Колі дзвоне, вони повинні на Нікіти номер позвонити. А якби не дозвонилися, бо Нікіта після ночі може уснути не почуть, то сестра вдала мій номер, а не Колін, вона Колін не знає. То зараз будемо летіти додому. Так, ми вже вдома. Коля тре гарбузи качкам, курям. Я зараз наріжу козам, там приготую їм і біжим на город. Тім усе. Травички накидали. Там воно і бурячок з капустою, то що кози не доїли. Вони не їдять буряк, бачиш?
А ну, стоїть кабачка.
Та туди вони вже. Та хватає, не сип більше.
Та їдять.
Вони воно не їдять його. Хоча ні, гарбуз їдять, щось вибирають. Клюють. 2 години дня вже світло вимкнули по графіку. Підсипала, повичищала, продезінфікувала зерно, гарбуз, трава, у всіх все є. Так, залишилось потім тільки завести їх, причепить, вони поїдять, на ніч роздам сіно і все. Так, я лущу часник, мені треба там на 4 рядка долущить, і біжу На город з Колею. Поки посадимо, треба буде вже заводити. Так що такі у нас дні моторні. А, до речі, після цього порошку клінасан. Клінасаном я сиплю. Це вже, ну, з весни, мабуть. Я отак почала брати, сипати, то запах тільки оце клінасаном. Не козами, не кролями, не курями, ніде кругом засипаю, то ніде нема ніякого запаху, тільки запах порошку. Ну, взагалі в мене кози не смердять. Кози якісь такі пахучі, <laughs> їх так приємно. Вони як туляться, я ото лоба нюхаю, взагалі запаха нема. І молоко таке, ну, іменно смачне. Я молоко не п'ю, ні коров'є, ні коз'є. Можу там дуже-дуже рідко, як захочеться, випити. А так, ну, каші їм. А це молоко я прям куштувала таке, прям після смак такий, як пломбіром таким. Смачне молоко дуже. Так що все, біжу. Все, долущила я на два рядка часнику. Получається, я висадила отаке відьорко часнику і отаке відьорко цибулі. Оце зараз досадю, і все разом у мене виходить, що ми висадили, то відерце часнику і цибулі. Такого, та нам досить. Що як не досить, часнику нам точно досить, а цибулі як не досить, вона воно по 7 гривень на оптовому ринку. Ми дві сітки купляли, докупляли, то на слідуючий рік побачимо, які будуть ціни. Як не досить, то якусь сітку дві докупимо. Як не вистачить, ще яка вона вроде. Якщо вроде урожайна, то нам з головою вистачить. А якщо не вроде, то побачимо. Дай Бог, щоб виродило все. То, йдемо. Так, ото шматочок ми посадили, а оце шматочок нам досадить. Ну, якраз оце шматочок ми його і досадимо, да? А ти загріб оті два рядка, що залишали?
Ні.
Ні? Наша куча попроростала.
Угу.
Ну, якраз до слідуючого року, до осені перепріє, то порозкидати її, да?
Ну.
З-під кроликів. Так, ще треба буде канави тут ось. Це половину один трактор їздив, а тут інший трактор їздив. І це канави буде. Ну, то вже навесно позакидуємо, да?
Та если він буде мотоблоком отак ось это, то їх не.
Він не переїде, йому все одно треба закидати. Вже ж не раз закидали. Постав, будь ласка. Кинь. Так. Часник, мабуть, Коль сразу, да? Оці ж рядки, ой, рядки які рівні. Да, оці два рядка досадимо, може, щоб тут був часник, а там цибуля. А далі вже цибулю будемо садити. Да? Давайте, да.
Да.
Воно вже листям все засипало. Ти взяв часник? Сказала ж, візьми часник.
Ну, може, я буду канавки робити?
А, ну роби, а я буду тикати.
Ну, а як?
Ну роби тоді.
Ах, херово.
Ага.
Ой-ой-ой.
Рівно, що капець. А він якось, як не роби рівно, воно все одно кліном іде. Якщо ти так будеш продовжувати робити, то в тебе отут буде край рядка, а отам буде у тебе на углу,
Так. А що мені отак зробити рядок, отак рівно?
а потім що тут? Ну, досадимо. <laughs> Роби отак рівно, а там по шмату, потім як сапать, ну, сапать вручну буду тут уже цей шматок.
А що оцей шматок? Туди що?
Ну, коротенькі досадим.
Угу. А Саша не
Це ми так перед дощем спішили, чи що, я не знаю, як ми його. Я тикала, не бачила, що вони такі дуже-дуже рівні. Роби вже так. А там отак два чи три якісь коротенькі, два коротенькі. Ну, такий шматок буде якийсь. Може, я там зелень посадю. <laughs> Відділимо від цієї цибулі, що пізніше садили. Якусь зелень посію, да?
Раді Бога.
<laughs> Це ти робив такі.
Перші рядки хто робив?
Перші в мене були нормальні, а потім ти пішов.
От і в мене по першим рядкам воно так і йде все. Так що нормально.
Да, розповідай, да.
Угу.
Якщо ти косоглазий, то. <laughs> Ні, я не можу. <laughs> Так, я дотикую тут часник.
І хуяк, бля, рядочок ровний. А потім беру собі і херачу лунку.
А ну так і 60 такі.
<laughs> Не понамічай.
Вот так. І пішов.
І пішов, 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 пішов. Ось, а потім уже себе накапуєш.
Ага.
Гля, які рядочки.
Ром, так до краю. <laughs> Ти хотів Колю забрати собі, бо Коля робить, а вийшло, що...
Мабуть, прийде ти сюди робити.
Воно економить скорость, типу, тут таку собі черту прочертив, а потім раз на сторону. Якщо ти наліво, типа, направо перегортай, ну, углубляй.
Ну да.
І тут так само. І воно виходить так.
Рома, що це за добриво? Бо ми на дорозі знайшли коло поля, удобрювали, ми набрали відро. Що це за этот?
Перший раз таке бачу. Ну це щось хороше.
Да?
Це не селітра, це на нітроамофоску похоже з красним.
Ну це не нітромофоска, воно щось таке, поняв, як ото коричневе.
Ну, амофос, нітроамофос, їх же ж там ціла куча.
Ну да.
Селітра взять і ще якась, короче, у нас амофоска, вони шариками.
Ну, селітра я знаю, що вона. Та я знаю, да.
А оце що сіре і оце таке разноцветне, це виходить такі калійні. Тут калій, калій, натрій, кальцій, фосфор, короче, все.
Ну, це воно в зиму йде, я так поняла, бо це ж вони.
Оце саме заєбісь, це комплексне.
Бо це вони сіяли це. Да. Ми колись теж були відро отак.
Бо просто селітра, вона азот. Чистий азот 25% чи 16%, я не помню.
Ми знайшли були колись позапрошлий рік, то я садила і моркву, і все, то такий урожай був.
Я теж оце так засипаю, да.
Та ні, так у мене не виходить.
Ти раз, так ти хочеш, ось, ти перегортаєш. Ні, ти пішов і черти.
Ні, я так просто, у мене вийде отут, що я сапу не цей, моя сапа не пройде.
Так зроби шире.
Ні, так ти бери шире.
Намічай.
Ти просто себе отак типу відділив і просто ровненько заткуй.
Я так назадкував уже там, що в мене рядків, ну бач.
А так вже кругом пішов. А я отак бачу, потім вертаюсь. Ось отут ти смазав. І тут я пішов так, типу, раз, раз, раз і підравняв. Або з тої сторони.
Так, кому не нравится, сапа ушла.
Як там лопата.
Марінка побачить по відео, скаже, я не поняла, копає город.
Де він город садив, да?
Давай я тебе чертану.
Не надо.
Та хай чертане, ти проведеш, та рівніше буде. У Роми все ідеальне там на городі.
Сейчас, подожди, сейчас я це доделаю.
А у нас як...
Рядочком больше, рядочком меньше. О, пожалуйста.
То треба оту таку штуку, то маркер такий. Провів, а потім...
Сколько у тебе той штуки? Отак десь?
Что?
Отак десь?
Та ні, ширше, мабуть.
Шире?
Отак, да.
А ти цибульку потикати не хочеш? <laughs> Ти ж тільки що поки розказував, на який этот надо відстань ровно. Ти так это, гарно в тебе все так. Марінка мене вб'є.
Ну да. Що ми сьогодні ще садимо?
Ой, моркву я забула. Все. Все, хватить, бо там ще закидуватися канава буде. Отак. А може її не закидувати, щоб менше бур'ян ліз. Марта бекає. Кричить.
Їх заводить уже надо.
Ага. Та зараз уже дотикаємо, то будемо заводити. Все одно світла нема. Дякую. Прогортай, Коль.
Більш-менш, а тепер глубже робити.
Так, це ж так, да?
Ні, ось отак.
Може так?
Да. Трошки. Так, тикать. Часник я дотикала. Дотикала. Посипала.
Дальше цю підправити.
Що, що?
Цю підправити.
А Марта кричить. Це ж не пасеться, стоїть, кричить уже додому. Так, у мене трошки. Коля йде ці, а я ці рядки. І Коля там. А що останеться, якщо не хватить цибулі, то я точно візьму моркву і попробуємо моркву посіяти на зиму, да? Попробуємо ці пару рядків, що воно вийде. Досіємо морквою. Та й все. Хоч пару рядочків попробуємо. Ми колись пробували. У нас вона не взійшла. Ну вона у нас і весною не взійшла. Ні в зиму, ні в весну вона не взійшла. Це позаминулий рік, мабуть, да? Збігала додому, взяла моркву, то що в цьому році сіяла королева осені. Морква трошки мені її вистачить. Посію зараз, спробуємо. В цьому році сіяли. Ти знайшла, скільки ж рядків?
Три, по-моєму.
А це тут. А ти не посипав чи що?
Ось тільки три посипав, далі не посипав ще.
А,
Три посипав, загорнув, зараз притрамбую. Потім далі.
понятно. Три рядочка, да?
Да.
Ну, попробуємо три рядочка. Що получится.
Може, і тут ось оцей.
Та я там якусь зелень посію, петрушку посію. У мене воно там кусочок. Ціле літо не було, зараз проростає. Перепахана петрушка. Там посію, щоб там окремо вона була. А більше ніде і не хочеться робити ще шматок, бо потім же ж не буде удобно ж перебивати його, да? Щоб більше десь посіяти. Це треба робити шматок окремий. Воно невдобно буде. А так воно цілий шматок і тут. Тут ще оце треба позакидати. Тут буде в наступному році, як будемо живі, все буде добре, то гарбузами, кабачками закидатися. Оце від майданчика до стовпа буде гарбузами закидатися, а оця вся полоска буде кабачками. А тут уже буде картопля, помідори, огірки і полоска кукурудзи. Буряк я не буду садити з ним. Довбаться, ото потім проривати, воно заростає, як задощить. Там буряк уже стікає, а воно щетиною такою. Та й в нас не виходить вічно з буряком. Не виходить, щось ми не вміємо, не так робимо.
Тут теж загортати.
Ну да, воно ж посипано вже. Да. Так, сію. Оці три рядочка. Все. Посіяла. Не знаю, видно чи не видно. Видно, я думаю. Та все, хватить морку ще. Тоже так посип. І можна загортати. Просипати її. Все, тепер хоч за це не буде голова боліть. А то шматочок посадили, треба досадити.
І все ніяк. Собралася, кажу, посадю завтра і хризантеми, і досадю цибулю. Всю ніч дощ і туман, і воно якось таке, да, як моросить, таке на ранок мокро, таке похмуро. Не пішла садить. А це щось сонце стоїть по цьому, по прогнозу, і 14 градусів. Ну, я б не сказала, що 14 градусів, і сонце я сьогодні взагалі не бачила. Так що їхні...
Не знаю, у мене 9 стояло.
Да? У мене стояло 14. І стоїть у мене 14 до середи, а там потім 7-10, вночі мінус 3 вже. І в неділю, по-моєму, дощ. Злива стоїть. Коротше, такий прогноз. У мене по прогнозу написано сонце, а ми дивимося на вулицю, на вулиці ливеняка йде. А по прогнозу сонячно. Да. Так що то такі прогнози. Все, загортать?
Да?
Давай буду загортати. Загортаємо, значить. Рядочок. Все, загорнули. Зараз Коля проволоче. Тільки 10 хвилин четвертого. В 4 світло дадуть.
А що воно так темно?
Не знаю, щось. Ну, воно похмуро, то і так. <clears throat> То і так темно вже. Щось прошкребе. А цей. Може, добрива посипати ще туди? Я посипала, як ото садили. Розсипати його на люцерну.
Так ти на люцерну сипала ж.
Та сипала. А куди воно до слідуючого року, на що воно треба стоять? Відро займає. Посипати.
Воно краще то йому нічого не буде, що його багато буде.
А я не знаю.
Ну, щоб ми тут не перепалили.
Може, його в пакет та десь покласти до весни. Да? Воно ж не пропаде.
Я не знаю, його весною вносять таке не вносять.
Да, ну, вносить. Розведемо з чим там, що будемо докупляти. Оце треба було б, мабуть, ще пройти по люцерні, повиривати, да? Не хочеться топтати. Чи хай. Чи треба повиривати, бо його було. Це таке сухе, воно ще, Коля казала, поки вона не поотходила прокоси. Ну, так ось добре вам посипала, та дощики. Так наче непогано вона відходить. Люцерна. Вон тут трактором задів, казала, щоб не задівали. Задів, заїхав на люцерну.
І тут навіть, хто пам'ятає, геть пусто така була висохша. Тут навіть відходи така. Ну, нічого. Я казала Колі, що треба брати люцерну та ще досівати, а дивлюся, так вона наче непоганенька так відходить, розростається, то досівати може і не треба. Бо вона ж геть така висохша була. Пересохша, я казала, що треба буде купляти та досівати. Нічого така стоїть. Не треба досівати. Да, на оці канави, звісно, такі, то треба буде. І тут ось отак поїздив поганенько. Я наче виходила, дивилась, коли вони пахали, Коля був. Я виходила, дивилася, вони тут пахали. Так рівненько, так гарненько. Ще думаю, хорошо, кочок таких немає. А потім, як прийшли садити цибулю, кажу, ого, а що це за катакомби тут? А Ромка каже, я собі пахав город, ну, своїм трактором. То каже, наче так рівненько, гарненько, каже, дивлюся, Маріна, то там заїдь, то там заїдь. Каже, та так напахав, каже, вийшов на город, говорить, аж за голову взявся. Та тільки що ями теж закидав. Каже, сам собі напахав. <laughs> Каже, не хтось. Ось діти гасали по городі, бігали. Ну, то зараз хай бігають. То байдуже. Все? Ідемо?
Ні, тут посидимо.
Да? Ну, будемо, значить, тут до весни чекати, поки зійде. Пошли, козюляк заводить. Все. Всім кажу пока-пока. До наступного відео. А ми пішли далі. У нас ще день не закінчився. <laughs> Зараз коз позаводимо, кролям дамо, а потім до 8 вечора можемо відпочити. Я потім вийду подаю і все. А, і тормозок собирать мені. Нікіті на роботу. Все. Всім пока-пока, до наступного відео.
Всем пока.
Коля сидить уже як в сливах.
З тобою не буду сливо.
<laughs>